У Канаді з дві тисячі двадцять шостого року змінюється система федерального оподаткування доходів. Уряд підвищує граничні суми доходів, за якими рахують податок, і знижує ставку для найменших заробітків. З дві тисячі двадцять шостого року діятимуть такі правила. чотирнадцять відсотків на річний дохід до п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцяти трьох доларів, двадцять з половиною відсотків на суму від п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцяти трьох доларів і до ста сімнадцяти тисяч сорока п'яти доларів, двадцять шість відсотків на суму від ста сімнадцяти тисяч сорока п'яти і до ста вісімдесяти однієї тисячі чотириста сорока доларів і двадцять дев'ять відсотків на дохід від ста вісімдесяти однієї тисячі чотириста сорока до двохсот п'ятдесяти восьми тисяч чотириста вісімдесят два долари і тридцять три відсотки на всі доходи понад двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят два долари на рік. Також зростає сума, яка взагалі не оподатковується. У дві тисячі двадцять шостому році вона становитиме шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят два долари.